Вітаємо в нашій автошколі Indycar і я ваш інструктор Артем. Зараз ми виконуємо розворот в обмеженому просторі з одноразовим включенням задньої передачі. Бачу, спереді мене проїзду немає. Я вмикаю правий показчик при зупинці і максимально пробую прижатися до бічного автомобіля. Зупиняюся повністю, включаю першу передачу, викручую колеса максимально вліво і під'їжджаю максимально близько до наступної перешкоди, до припаркованого автомобіля або іншого предмета. Зупиняємось. Другий етап. Включаємо задню передачу. Максимально швидко викручуємо кермо в зворотній напрямок, показуємо правий показчик повороту і повільно рухаємось назад. Слідкуємо ліве праве дзеркало, щоб ми не заїхали в задній предмет. Це автомобіль. Від'їхав на 2-3 метри. Цього достатньо. Бачу, що спереді ми вже проходимо. Вмикаю знову першу передачу і викручую кермо вліво до упору і виконую виїзд з обмеженого простору.